І просто зараз вітаємо нашого гостя. У цій порі. Це Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України. Пане Андрію, добрий вечір вам. Доброго вечора, Назаре. Так. Ну і перше питання. Отже, сьогодні відбулася чергова зустріч із послами різних країн для обговорення української формули миру. Ми анонсували цю тему щойно. Чи можете поділитися подробицями? Так. Да, буквально декілька годин тому закінчилась ця зустріч. Вона. Знов таки була на новій локації, яка відповідала темі цієї зустрічі екологічній безпеці, і я можу вам сказати, що кожного тижня в нас росте кількість країн, які доєднуються. Сьогодні це вже було 63 країни, і до нас сьогодні доєдналися представники Албанії, Кіпру, Малайзії Молдови. Мальти, Словенії, Таїланду та В'єтнаму. А знов таки була дуже змістовна зустріч. Почали її перша віцепрем'єр пані Свіриденко, міністр внутрішніх справ пан Кліменко і міністр екології пан Стрелець, які дуже предметно провели такий брифінг для. Представників дипломатичного корпусу, що відбувається, які дійсно сьогодні е, шкоди, і е, горя наробила російська агресія, і це відчуває не тільки всі ми українці, а це відчуває наша природа, і це колосальні збитки. І безумовно, вже сьогодні ми працюємо над тим, на для того, щоб дійсно оцінити ці збитки, для того щоб це стало частиною тої компенсації репарації, які будуть пред'явлені країні окупанту, країні терористу для сплати. І безумовно важлива, важлива дуже тема, тому що тому що екологічні злочини Російської Федерації це не тільки злочини проти України, це злочини проти всієї планети. Також було дуже важливо і приємно, що до нас доєдналися. По відеозв'язку і е, дуже також е, зробила дуже цікаву презентацію. Е, моя співголова щодо робочої групи, яка була на, е, створена при офісі президента, е, на доручення президента України Володимира Зеленського, група світових експертів е, екологів які вже фізично були в Україні, ми робили презентацію і робили зустріч з медіа. І я хотів би також нагадати, що цілю цієї групи, і про це сьогодні говорила моя колега Марго Ольстром? Це три напрямки. За якими працює ця група, і вона вже дійсно розпочала свою роботу. Перше, це оцінка шкоди довкіллю, особливо довгострокової шкоди. Друге, це відшкодування збитків і е, дійсно розробка механізму відповідальності за цю шкоду. І третє, це е, дуже важливе це екологічне відновлення і перехід до зеленої економіки. Е, всі посли з великою зацікавленістю е, слухали, ставили питання. Тобто йде такий дуже важливий діалог, і дійсно, е, рост кількості країн підтверджує, що сьогодні. Формула миру президента Зеленського, українська формула миру, вона дійсно сьогодні є основою для продовження е, наших е, розмов, консультацій діалогу. Ми наближаємо той момент, коли ми е, зможемо сказати про дату і місце проведення вже безпосередньо саміту миру на рівні лідерів. На якому вже дійсно буде дан буде дане зелене світло для того, щоб кожен із пунктів формули вже почав реалізовуватися, реалізовуватися і наближати нашу перемогу і закінчення цієї війни. І безумовно, ми говорили сьогодні про те, про що ми домовились по тижня. Коли ми розпочали роботу робочих груп по кожному з пунктів, сьогодні ми теж це обговорювали. Всі робочі групи почали працювати. І, наприклад, та група, яку ми з паном Жовком, моїм заступником, керуємо тут, в офісі президента, вона стосувалася безпосередньо. В тому числі гарантії безпеки, і в нас була зустріч з послами країн, які виявили бажання приймати участь в самій цій групі працювати, була дуже така конструктивна бесіда, і я думаю, що дуже скоро ми будемо мати вже конкретні результати. На останок тільки хотів би сказати, що дійсно сьогодні багато хто говорив, що. Тем, які ми задали щодо цієї роботи, він є, скажімо так, дуже несподіваний, але всі з розумінням до цього ставляться, тому що я сьогодні ще раз це повторив: ви знаєте, що коли йде війна, і коли кожного дня ми живемо в ситуації, коли чуємо і сирени, і, на жаль, в багато наших місць прилітають ракети, дрони і руйнується наша інфраструктура. Це задає великої шкоди. Але найголовніше, що продовжують гинути наші герої, продовжують гинути наші люди. І тому для нас сьогодні ціна кожна хвилина. Ми не можемо втрачати жодної хвилини, тому ми будемо зберігати цей темп. Ми не ми будемо продовжувати працювати 24 на 7, доки ми не переможемо. Зрозуміло. Ну а от щодо гарантій безпеки для України, чи є просування в цьому питанні? Так, Безумовно, ми продовжуємо. Ви знаєте, що ми розпочали вже консультації з Сполученими Штатами, з Великою Британією. Також наразі ми вже маємо і узгоджуємо час початок таких консультацій з іншими партнерами цього тижня. Країн, які доєдналися до декларації, яка була узгоджена в Вільнюсі, їх число вже становить 25 держав. До нас тільки цього тижня доєдналися. Болгарія, Естонія, Греція, Литва та Північна Македонія. І е, я впевнений, що це число буде рости. Я впевнений в тому, що ще цього місяця ми розпочнемо ці консультації з деякими країнами, і я впевнений в тому, що ми будемо робити все, і це абсолютно реально, щоб перші угоди. Могли бути підписані ще до кінця цього року, а ви знаєте, що це абсолютно конкретні домовленості. Я хочу ще раз сказати, що це ми точно не дамо повторити дуже сумну для нас практику Будапештського меморандуму Будапештських угод. А, і тому ми точно маємо сьогодні весь цей досвід, і тому це будуть абсолютно конкретні угоди з абсолютно конкретними зобов'язаннями. І це дійсно сьогодні. А, от навіть кількість країн, яка вже сьогодні ми маємо, дає нам абсолютно впевненість, що ці угоди вони стануть основами. Не тільки в наших двосторонніх або багатосторонніх відносинах вони стануть основами нової системи безпеки в Європі і в нової системи безпеки в світі. Тому що ну, нема сенсу говорити, що після е, початку цієї повномасштабної е, війни з 24. Лютого минулого року і безумовно війни, яку ми маємо з 2014 року. Всі розуміють, що щось в світі не так, і безумовно, всі розуміють, що система, яка би сьогодні давала дійсну безпеку, дійсні гарантії безпеки, її сьогодні, на жаль, не існує. Тому Україна сьогодні є парватері цього. Ми є лідерами цього процесу. Ми об'єднали світ і будемо продовжувати над цим працювати для того, щоб країна загарбник, країна терористів була ізольована, а Україна дійсно залишалася не тільки лідером цих процесів, а залишала це об'єднання всього світу навколо України. З цілю в першу чергу безумовно знов таки нашої перемоги і закінчення цієї війни, відновлення нашої територіальної цілісності. А, ну і врешті, чи є вже розуміння щодо наступної зустрічі на рівні політичних та безпекових радників лідерів держав щодо української формули миру? Ну, е, ну, наступна зустріч після зустрічі у Данії, скажімо та Саудівській Аравії. Да, можу вам сказати, що буквально 10 хвилин тому я завершив телефонну бесіду зі своїм колегом Тімом Бару, який є радником з питань національної безпеки прем'єр-міністра Великобританії. Ми говорили з ним по багато баговорювали багато питань. В тому числі щодо майбутньої зустрічі, я думаю, що вона відбудеться не пізніше ніж протягом місяця. Це дуже важливо теж зберігати тем, я думаю, що на цій зустрічі ми вже зможемо обговорити результати роботи десяти робочих груп, які тут працюють в Києві на рівні послів. І також хочу вам сказати, що ми започаткували. Що така, т, такий же формат зустрічі послів, е, яку буде ініціювати Україна, почне відбуватися також в інших країнах. Е, ми мали е, дуже предметну бесіду з нашими послами цього тижня, з, в першу чергу з країнами G7 і іншими, і всі з зацікавленістю прийняли це і тому розпочинають. Буквально наступного тижня е проводити такі ж зустрічі і в Сполучених Штатах, і у Франції, і в Італії і в багато інших країнах. Тобто, цей процес він буде відбуватися не тільки в Україні, це дуже важливо. Сьогодні багато з наших послів онлайн були присутні під час нашої зустрічі. І е, також я думаю, що ми зможемо проговорити з колегами на наступній зустрічі радників також вже більш предметну е, адженду і е, потенційні е, ітоговий документ, які могли би узгодити лідери наших країн. На саміті е, миру, на е, який я сподіваюся, відбудеться найближчим часом. Тому безумовно ця робота відбувається. І ще раз хотів би повторити. Я сподіваюся, що така зустріч відбудеться протягом наступ... протягом місяця. Що ж, робота триває? Робота є ефективною. Вам дякуємо за можливість долучитися до ефіру і дати свій коментар. Андрій Єрма, керівник Офісу президента України був разом з нами у цій порі. Ще раз вам дякую, гарного вечора.